Підвело трішки виконання, але ось знову Максим із м'ячем, можна бити. Щось затягнув Максим Вадовський, віддав зараз на Романа Ковалюка. Роман під ліву. І так, була рука, було видно, що зіграв гравець рукою. Годя проти Ященка. Розбігається Дмитро і 1-0.
Виходить вперед команда Верес, рахунок стає 1-0.
Тому Михайло Кулик спокійно ставить м'яч на край воротарського майданчика і дивиться, кому ж можна його віддати, аби розпочати чергову атаку рівнян. Віддає ось так на Олександра Савчука. Савчук обігрався з Куликом, але не точно від Михайла Кулика. Як же ж тут зараз помиляється голкіпер рівненського Вереса. Варто про це, друзі, говорити. Помилка приводить до забитого м'яча. 27-й номер, якщо я правильно вгледів, відзначається Микита Одинцов. Робить рахунок рівним 1-1. Повернули йому це право. Спокійно собі комбінують. Зараз як же ж помиляється, вибігає Максим Вадовський. Достатньо в нього швидкості, можна реалізовувати цей момент. І робить це Максим Вадовський. 2-1, друзі, рівненський Верес виходить знову уперед.